Добрий ранок, діти! Запрошую порухатися разом зі мною. Для цього вам знадобиться лише килимочок. Беріть гарний бадьорий настрій та починаємо. Для першої вправи ніжки поставили на ширині плечей, ручки на пояс. На раз піднімаємось вгору, долоньки піднімаємо через сторону, плескаємо над головою і на два опускаємось в вихідне положення. Ніжки поставили, спинка рівненька. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба праворуч і ліворуч. Притисли ніжки до підлоги. На раз повертаємось праворуч, розкриваємо ручки в сторони. На два вихідне положення, на три ліворуч і знову вихідне положення. Ручки тримаємо в сторону, рівні і сильні. Правий починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Для наступної вправи поставили ніжки разом. Будемо виконувати випади вперед правою та лівою ногою. Опустили ручки вниз. На раз робимо випад правою ніжкою вперед, ручки піднімаємо догори. На два вихідне положення. На три лівою ніжкою вперед. І на чотири знову вихідне положення. Давайте разом. Раз, два. Усією стопою три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Для наступної вправи лягаємо на спинку на килимочок. Ніжки тримаємо разом. Ручки рівні, підняті догори. На раз торкаємось правою ніжкою праву ручку.
На два вихідне положення. На три ліва ніжка торкається лівої руки і знову вихідне положення. Давайте разом. Раз, два. Руки рівні, ніжки рівні. Раз, два, три, чотири. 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 Молодці! Для наступної вправи сіли і розкрили ніжки широко. Ручки тримаємо позаду біля хвостика, спинка рівна. На раз нахиляємось вперед, руками потягнутися якнайдалі. І на два вихідне положення. Ніжки залишаються рівними завжди. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Заховали ніжки під хвостиком, сіли на п'яточки. Долоньки молоточками стукають по колінам. На раз високо, на два показали силу, сіли і зробили стук, стук, стук. Давайте разом. Високо. Раз, сила, два, стук, стук, стук. Раз, два, раз, два, три. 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 Молодці. Підвелися з килимочка, ніжки поставили нарізно, ручки на поясі. На раз присідаємо долоньки вперед. На два вихідне положення. Спинки рівні, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зараз будемо вистрибувати, змінюючи положення ніг.
Поставили праву ніжку вперед і перестрибнули. Раз. І назад перестрибнули два. Давайте разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покрокували. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поставили ніжку вперед. Присіли. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покрокували. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Відновимо дихання. Вдих носиками. Потяглися вгору. І видих. Ще раз вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дякую, що робили разом зі мною. Пока!